Сьогодні в цьому залі відомий сумський атлет-гирьовик Денис Гончаров намагатиметься встановити рекорд книги рекордів Гіннеса. Денис Гончаров до цього дня встановив понад півсотні різних рекордів. Що жатиме сьогодні, говорить.
Це найскладніший вид вправ, вправи без екіпірування. На атлетові не повинно бути ні поясу, ні бандажів на локтях, налокітників, ні бинтів, ні напульсників.
На Денисові під час виконання вправи не може бути і майки, а підніматиме він вагу більшу за вагу власного тіла. Поспостерігати за встановленням рекорду і підтримати Дениса прийшов Олександр Білокос.
Я, мабуть, впевнений в ньому. Він наш муравей.
Вадим Макаров також займається гирьовим спортом. Говорить, до сьогодні ніхто не піднімав таку вагу.
Я забив в інтернеті таблицю рекордів, там є багато сильних людей, але я не знайшов, що хтось підіймав вагу більше свого тіла. До неї підкрадалися, підкрадалися вплотну, але не, ну, не змогли перешагнути цей рубіж.
Денис Гончаров, розм'явшись на гирях меншої ваги, підходить до снаряда. Спочатку піднімає гирю вагою у сімдесят один кілограм і двадцять грамів. Ваги фіксують вагу Дениса у шістдесят сім кілограмів і вісімсот грамів, тож рекорд вже встановлений. Денис продовжує і додає до гирі вагу. І цю гирю він також піднімає. Ваги показують вагу сімдесят три сімсот. Після цього спортсмен робить спроби підняти вагу у сімдесят шість кілограмів, але всі вони невдалі. Проте рекорд Гіннеса встановлений. Залишилось передати відеоматеріали фіксації до книги рекордів і чекати на результат.
Своєю невеликою атлетичною творчістю я намагаюсь подати приклад та ще раз наголосити, наголосити на те, що ми, українці, нація богатирська, тому слава Україні!
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.